Друзі, вітаю! Хочу вам показати практичну куртку 3 в 1 від бренду Cool Club. Адже курточка у нас складається з двох позицій, це є парка і всередині додатково ще стьобана курточка. Ось такий матеріал парки. Маємо кишеньки накладні, рукавчики з кнопочками, з допомогою яких можна регулювати ширину. Ось так виглядає ззаду. Комфортно розщібається на планку з кнопок та замок з захистом від прищібань. Всередині у нас іде ось така курточка стьобана, вона йде коротше по довжині, ніж парка. Прищібається комфортно за допомогою ось такого замочка. Маємо додатково гудзички, з допомогою яких курточка кріпиться. Парка йде легесенька, без ніякого утеплювача та наповнювача. А ось курточка йде з легким синтепоновим наповнювачем, має ось такі кишеньки та капюшончик. Капюшончик також у нас кріпиться за допомогою гудзичків. Якщо носити їх разом, то підійде для осені. А по окремості курточки виходять достатньо легесенькі, особливо парка. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.